Не раз ось так дивишся і думаєш, ще побігає, ще побігає, хлопаки, так? Знайомі з таким неперевершеним відчуттям, коли все ж таки купив нову резину і дивишся, думаєш, йолки, це ж на чому я їздив? <laughs> Крім того, що воно візуально повноцінно виглядає, як йому предназначено, так це ще друге буде неперевершене таке ж відчуття, коли відчуєш себе повноцінним вершником, заїхавши на цьому транспортному засобі, куди йому предназначено. Взагалі, транспортний засіб може називатися там повноцінно там пітбайком, чи крос, чи ендуро, чи навіть скутер тільки тоді, коли на ньому справне те, що йому, через що він і називається. В даному випадку це колеса, амортизація, новенький аморт ось чекає Олексій Промото, Льоша, дякую, з його ж робота оце от колесо. Також моменти ті, які важливі, там ланцюг і руль, тому що і ще, ще, ще. Це вже дякую хлопакам Дубинська базар, Славік з Віталіком, останній ряд. Ну, ще буде там дуже дзвенить і калати отой поршень, але це вже інше. Ну, тоді вже і різниця буде. Правда, хто відновлював подібну техніку, то сідаючи на нього до того, от на того корча чи ріща, чи як то <laughs> називає, і замінивши от особливо амортизацію і колеса, то відчуваєш, що ти дійсно на пітбайку.